Так, дивіться, які іриски в мене тут. Фільм «Аватар 2. Шлях води». Треба було рідше класти. Друзі, всім привіт! Мене звати Іра, я із Києва і це мій новий влог. Перш ніж його розпочати, я хотіла б вам подякувати за те, що ви тут, на моєму каналі, за те, що ви мене дивитесь, за те, що ставите лайки, за те, що пишете коменти. Для мене це дуже важливо, цінно і мотивує мене продовжувати і далі знімати відео. Ну а тепер про те, що буде сьогодні у влозі. Ну, по-перше, це буде збірна солянка деяких моментів з мого життя. Розкажу, що ж у підсумку трапилось з моїм мікрогріном. Покажу, як я вперше в житті готувала торт. Про деякі свої спроби та помилки щось робити вперше. І у підсумку, які з цих спроб були вдалими, а які не дуже. Тож, давайте розпочинати. Ну, а розпочати хочу я з того, що в мене заквітували мої перші первоцвіти, і це іриси. Зараз вам покажу. Так, дивіться, які іриски в мене тут. Фіолетові, красиві. Тут у мене було 5 цибулинок у горщику. Вже 4 квітки заквітувало. Одна ще ось на підході. Одразу скажу, що для мене виявилось несподіваним те, якого вони розміру. Вони дуже маленькі, десь по 10 сантиметрів. Ось такі вони. Ну і життя однієї квіточки десь 1-2 дні. Дуже швиденько вони переквітовують і все. Ще в мене тут такі класні тюльпани. Ну, а я зараз збираюся в кіно на фільм «Аватар 2. Шлях води», здається, називається. Схожу, подивлюся і потім розкажу вам свої враження про цей фільм. У нас вже була одна спроба подивитися фільм «Аватар 2». Ми пішли в кіно, але десь через годину після початку сеансу вимкнули світло. Правда, через 5 хвилин світло знову увімкнули і ми продовжили перегляд, але потім знову через хвилин 15 чи 20 почалася повітряна тривога, і нас вже попросили вийти з зали, і більше цей сеанс ми додивитися не змогли. Нам повернули гроші за квитки, і на цьому та історія скінчилася. Тож це спроба номер 2. Цього разу ми поїхали в ТРЦ «Республіка», бо тільки там були, здається, ще денні сеанси. Ну і хотіли подивитися, який кінотеатр в Республіці.
Минулого разу ми були в кінотеатрі IMAX на сеансі 3D, але мені воно зовсім не сподобалось. Сама зала кінотеатру IMAX вже застаріла, там дуже мало місця, там душно, старі сидіння, які розташовані дуже близько одне до одного, мені було дискомфортно. Тому цього разу чоловік зробив мені такий сюрприз, подарунок і привів мене ось в таку комфортну залу з такими кабінками на два крісла. Вони, ці крісла, розкладаються, робляться такі, знаєте, як ліжечка. Дуже комфортно для <laughs> романтичних побачень, я не знаю, хоча поруч сиділи дві дівчинки, вони так роззулися і залізли туди з ногами. Ще там збоку є кнопочка з ввімкнення світла невеликого і кнопочка виклику співробітника кінотеатру, який може вам по меню принести різні снеки, типу попкорн, там, чіпси, якусь водичку. Одним словом, ця зала класна і квиток сюди коштує дешевше, ніж квиток на сеанс 3D.
Так, цього разу вийшло додивитися фільм до кінця, нам пощастило, тривоги не було. Так що, як то кажуть, від дзвінка до дзвінка 3 години 10 хвилин, здається, триває цей фільм. Ну, одразу скажу свої враження. Звичайно, перебити захват від першого «Аватару», який вийшов 10 років тому, цьому фільму не вдалося. Тому що 10 років тому «Аватар» був вау, він був новинкою, ніде в жодному фільмі тоді не було таких спецефектів. Зараз ми вже знали, в принципі, на що ми йдемо, очікували від нього чогось. В принципі, очікування справдились, щоб сказати, що був для мене якийсь вау-ефект, то ні. Але фільм достойний, трохи затягнутий, як на мене. Але мені здається, трохи красивіший, ніж перша частина. І ще мені не сподобалось, що більше 3 годин тривав фільм, але автору все ж не вистачило цього часу, щоб завершити історію до кінця, так що буде ще третя частина, це по-любому, бо фільм не завершений. Ось такі мої перші враження. Загалом я рекомендую, якщо ще не ходили подивитися в кінотеатр саме цей фільм, то сходіть, бо скоро, я знаю, вже сеансів не буде. Ось таке можу сказати. Ну все, поїхали ми додому.
Так, ми вдома, на дворі темно, але я все ж хочу розказати вам про свій мікрогрін, щоб випустити <laughs> вже це відео. Значить, з мікрогріном трапилась халепа. Ця спроба все ж виявилась невдалою. Ось ви бачите, він вже в мене засох, тому що я його перестала поливати. Чому? Тому що він запліснявів. Ось тут видно, бачите, це такі шматочки плісняви. Щось йому було не так. Мабуть, я зробила помилку, коли поклала його так щільно. Треба було рідше класти, тому що льон сам по собі такий, я вже казала, він наче такий слизький, виділяє багато слизу, і тому через цей слиз, можливо, воно все почало пліснявіти. Я зрозуміла, що я таке їсти не буду, перестала поливати, воно все засохло. Так що ця спроба була в мене невдала. Коврик цей я викидаю і не знаю, чи буду пробувати ще, можливо, і буду. Ну, але наразі ось така ситуація з мікрогріном, його немає. Все, спроба моя виростити мікрогрін з насіння льону провалилася. Ну, таке також буває.
Ну, а далі переходимо до найцікавішої частини цього відео. Я покажу вам, як вперше в своєму житті пекла торт і одразу замахнулася на червоний оксамит. Це була ще одна спроба щось зробити вперше, ну а вдала вона була чи не вдала, дізнайтесь вже зовсім скоро.
Тож, для бісквіту нам потрібно 6 яєць, цукор, олія соняшникова, молоко, форма для випічки на 20 см, 21 см у мене не було, я купила цю форму. А потім какао, борошно, розпушувач і барвник харчовий. Так, скажу про цей барвник. Це ось такий гелевий водорозчинний барвник. Я дуже довго не могла зрозуміти, розчиняється він у воді чи ні, бо я ж кажу, що я вперше все це роблю. Стояла в магазині, розглядала, потім зайшла навіть на сайт, знайшла виробника, зайшла на сайт і читала, чи він водорозчинний, бо нічого в чому не розумію. Виявилося, що так, він водорозчинний, гелевий барвник червоного кольору, тож буду використовувати його. Пропорції я не пам'ятаю, тож пропишу в описі до цього відео. Далі. Для крему нам потрібні вершки жирні 33%. Я завжди беру ці вершки Галичина, і вони класно збиваються. Цукрова пудра, здається, 60 грам, і сир маскарпоне. В рецепті зазначено 250 чи 300 грам, але я купила велику пачку 500 грамів, подивлюся, можливо, весь і не використаю, а можливо, і використаю, буде смачніше. Ще хотіла сказати, що вершки обов'язково мають бути дуже холодними, для того, щоб вони класно взбилися, тому я їх ставлю не просто в холодильник, а навіть в морозильну камеру на деякий час, щоб вони були прям дуже холодні. А ще, крім вершків, у морозилку я ставлю миску, в якій буду взбивати ці вершки. Крім стандартного бісквіту і крему, я хочу додати до торта ще полуничний курд. Ніколи не робила його, не знаю, що це, але буду старатися зробити. І для нього мені потрібна полуниця. У мене була заморожена, влітку я заморожувала, вона все одно там псується в морозилці, то буде полуниця, лимонний сік, 2 жовтки, вершкове масло, цукор і крахмаль. Знову ж таки, пропорції я не пам'ятаю, напишу їх в описі в рецепті під відео.
Починаю з того, що розчиняю барвник в теплому молоці. Додавала я його на око, поки не вийшов насичений червоний колір, приблизно такий, як я вам ось показую. Далі я з'єдную сухі інгредієнти – борошно, какао, розпушувач і добре все це перемішую. Какао потрібно для того, щоб колір бісквіту у підсумку був більш темний. Далі я відділяю білки від жовтків, щоб збити їх з цукром. На цьому етапі в мене трапився перший факап і жовтки потрапили в білки. Я не знаю, як я так неакуратно відділяла цього разу яйця, зазвичай таких проблем ніколи не було. Але я подивилася в іншому рецепті, що в принципі це невелика проблема і не стала переробляти. Загалом це тісто робиться як звичайне тісто на бісквіт, і ті, хто вміє його готувати, мабуть, знають, як його правильно робити. Я просто не вмію, тож готувала по рецепту. Отже, по рецепту білки треба збити до легкої піни, а потім додати цукор. Вони мали збитися до пишної маси, але в мене так не вийшло, бо там були жовтки. Тож я трохи повзбивала білки, додала цукор, повзбивала разом, а потім додала жовтки і продовжила взбивати до того моменту, поки всі ці інгредієнти не об'єдналися.
Далі я додаю в цю масу олію та молоко з барвником і все це перемішую. Ну а потім по одній ложці почала додавати борошняну суміш. Спочатку це робила, збиваючи блендером, але так як у мене блендер, а не міксер, і робити це одночасно складно, то я відклала блендер і просто перемішувала цю масу вінчиком. Ось така консистенція тіста у мене вийшла у підсумку. Переходжу до випікання бісквіту. Як я вже казала, форми для випікання у мене не було, тож я купила таке кільце діаметром 21 см. У рецепті сказано, що треба дно форми застелити фольгою, щоб тісто не витікало. Я не зовсім зрозуміла, як то треба було робити, та й фольги в мене не було, тож я просто поклала пергамент у форму і через це <laughs> потім мала кривий корж. Ну, це, мабуть, через брак досвіду у мене так вийшло. Ну і тут трапилося ще одне непорозуміння. Я зрозуміла, що моя форма занизька для такої кількості тіста, як у мене, і вирішила пекти два коржі, розділивши тісто на дві частини. Тож я залила першу частину тіста в форму і відправила випікатися при температурі 170 градусів. Випікався бісквіт приблизно 50 хвилин. Я його не чіпала весь цей час, коли пройшло 50 хвилин, я його дістала і перевірила на готовність дерев'яною паличкою. Вона була суха, а значить, бісквіт був готовий. Я дістала бісквіт із форми і залишила його охолоджуватися на решітці, а тим часом відправила випікатися решту тіста. Поки готувався бісквіт, я робила полуничний курд. Взяла свою розморожену полуницю і трохи перебила її блендером, але так, щоб залишились великі шматочки полуниці. Потім цю масу перелила в маленьку кастрюльку і поставила на вогонь закипати. Тим часом змішала цукор, крохмаль, 2 жовтки та лимонний сік. Перемішала все це вінчиком. Потім до цієї маси додала полуницю, яку довела до кипіння, перемішала та повернула назад в ковшик, щоб проварити всю цю масу до загустіння. Під час того, як воно буде загусати, треба його постійно помішувати. Коли курд загус, зняла його з вогню та одразу додала вершкове масло. Залишила його охолоджуватися до повного охолодження.
Тепер переходжу до крему. Я робила класичний вершковий крем з маскарпоне. Я вже казала, що для того, щоб вершки добре взбилися, їх ненадовго треба покласти в морозилку. Також я добре охолоджую миску, в якій буду взбивати, її також на 5-10 хвилин ставлю в морозилку. Взбиваю вершки до загустіння, потім додаю цукрову пудру. До речі, тут я не зовсім користуюся рецептом, я додаю пудру стільки, скільки мені здається прийнятним на свій смак. Коротше. Хтось любить сильно солодкий крем, я люблю помірний. Коли вершки з пудрою добре взбилися, а це зайняло у мене десь хвилин 5-7, я додаю маскарпоне, він також має бути холодним. Я купила 500 грамів маскарпоне і до крему додала грамів, мабуть, 350-400, а решту залишила і, забігаючи наперед, скажу, що вони мені потім знадобилися. Ось такий крем у мене у підсумку вийшов. Тепер, коли всі інгредієнти готові і охололи, я починаю збирати торт. Тут розкажу про ще один факап. Я не знаю чому, але другий корж у мене вийшов набагато гірше першого. Він не піднявся і був трохи забитий, хоча робилися вони з одного тіста. Не можу пояснити, як так сталося. Менше з тим, я зрізаю верхівки з коржів, щоб вони були рівні, а той корж, що вийшов більшим, я розрізаю навпіл. Всі обрізки я залишаю, потім я їх підсушу, перемелю в крихту і використаю для декору торту. Ось такий бісквіт всередині у мене вийшов. Я вирішила збирати торт, використовуючи своє кільце для випікання. На дно кільця я кладу перший корж і пропитую його теплим молоком з ванільним цукром. Одразу скажу, що пропитувати треба було набагато більше, але я по недосвідченості пропитала недостатньо. Зверху на корж кладу крем, потім шар курду, половину всього, що маю, і зверху на курд ще шар крему. Кладу другий корж і трохи його притискаю. Далі повторюю свої дії: пропитка, крем, решта курду і знову крем. Кладу останній третій корж, його також пропитаю і покриваю кремом. Далі в такому вигляді я відправила торт в холодильник на ніч.
Наступного дня зранку я вирішила доробити декор. Зняла кільце і хотіла покрити торт рештками крему. Але крем за ніч в холодильнику поплив, став рідким і непридатним для формування торту. Я якось покрила той торт і пішла гуглити, що ж з цим робити. Виявилося, що для декорування торту потрібен набагато густіший крем з великою кількістю маскарпоне. І тут мені став у пригоді той сир, що залишився зі вчорашнього дня. Я додала його до решти крему, і він став дуже густим, і вже таким кремом я змогла покрити свій торт, і попередньо знявши з нього цей рідкий, попливший, некрасивий крем. Тут я винесла урок собі на майбутнє. Для пропитки і для декору має бути два різні по консистенції креми. Для пропитки може бути більш рідкий, як у мене був, а для декору має бути крем більш густий та жирний. Тепер я це буду знати. Ну і нарешті фінальне декорування. Всі ті обрізки від бісквіту, які я показувала раніше, я підсушила в духовці і перемолола блендером у крихту. Потім цією крихтою я довільно на свій смак прикрасила торт. І ось такий фінальний візуальний результат у мене вийшов. Зовнішньо, як для першого торту, я думаю, що вийшло дуже навіть непогано, але всім вам і мені <laughs> також було дуже цікаво, який же він на смак. Ось я роблю перший розріз, всередині він красивий, червоний. Тож, тортик виявився смачним, але трохи сухуватим. Так, пропитки було недостатньо і крему було маловато. Я якось не врахувала цей момент, мені здавалося, крему багато, курду багато, але курду було в самий раз, а крему було маловато, так що на майбутнє, якщо я ще колись наважуся робити цей торт, то крему в ньому буде набагато більше. Але загалом, як для першого разу, я результатом дуже задоволена, я зробила класний торт, хоча й допустила декілька помилок, але не помиляється лише той, хто нічого не робить. Тож я дуже рада, що наважилась його готувати та здобула класний досвід. На цьому буду завершувати своє відео. Ще раз дякую, що дивитесь та залишаєте лайки. До зустрічі в нових відео. Всім па-па!